Подивимось, кому ви дійсно потрібні, кому ви не Ух, потрібні в цей час. Вискочили самі карти, цілий такий оберемок. Людина, з якою розійшлись дороги, або є деякі непорозуміння. І ви інтуїтивно ніби розумієте, що це ваша особа, і ви теж цій особі потрібні. Тут любов іде, взаємна любов. І цей мужчина, швидше за все, да, тут виходить все-таки чоловічої статі. Ну, якщо ви мужчина, то вам напише, подзвонить, якось проявить себе жінка, кому ви потрібні. З тим, з ким ви прям відчуваєте, да, що це вам по долі. Ось що карти показують, да? З тим, з ким ви відчуваєте себе сильнішими і що так правильно. Навіть якщо ваші шляхи розходяться по декілька разів, да, могли розходитись ваші шляхи, але ви знаєте, що де би ця людина не була, що би не сталося, ця любов, да, перенесе все. Навіть якщо ви, ну, так вийшло, що ви не разом. Да. Зараз ніби ви сумуєте, скучаєте за цією людиною. Але ви дійсно дуже потрібні цій людині.